Ну що, друзі, вітаю. Ось ми дожили до того періоду, коли за те, що ти допомагаєш З С У, ти є ворогом своїй державі. Приклад Саша, Саша Слобоженко, двадцятишестирічний підприємець, який сьогодні по вигаданій справі БЕБ і по замовленню з кабінетів а, С Б У негласно, а, сьогодні а, буде, точніше, уже а, є рішення суду щодо тримання під вартою за несплату податків, здається, але ну, всі ми знаємо, як чудово це все малюється в нашій державі. І навіщо його зараз хочуть посадити в СІЗО? Для того, щоб більше викачати грошей, поламати, забрати бізнес, віджати. Це ж система, я дуже чудово знаю, як це роб-, роб-, робиться на практиці. Хотів би, от я в себе в телеграм-каналі опублікував добірку, що такі ось, як чиновники, допустим, як міністр аграрної політики, якогось недавно затримав Зелений, всякі головки, Балоги, вони всі, ці топ-корупціонери, вони просто виходять під залоги в нашій державі. А ось двадцятишестирічний хлопець, ні, ніяких залогів питання не стояло, тільки арешти і ніяк іншого. Якщо це майбутнє України, то це дуже хуйове майбутнє, вибачте на слові. Це, е, це вже не країна, це якась е, фігова контора з беззаконням і е, відсутністю любих правил. Якщо ви не можете країну е, тримати розуміння поняття, що таке країна, закривайте нахуй її, розпускайте цю країну, робіть, що ви хочете з нею. Або, ну, це беззаконня, це не є признаком взагалі поняття держави. Хочете, обіжайтесь на це відео, пишіть, там, коментуйте, як це можна говорити. А як по- по-іншому з вами говорити в цій державі, коли закон відсутній взагалі? Ви взагалі відомо поняття Конституція? Ви також зараз кажете, що нам робити? В першу чергу не мовчати. Янукович теж думав, що він вічний. Але насправді не вся влада така тоталітарна, е, безгранична, як може здаватись. Народ має найбільшу силу в любій державі. Хоче цього влада чи не хоче. Тому, може, потрібно вже не мовчати, говорити і думати, щось робити. Супротив, повний супротив цій владі, тому що це не влада, це я вже мовчу про те, що вона повністю вже про не, не ліквідна. Народ, якщо ви дійсно хочете врятувати цю країну і хочете, щоб в Україні було якесь майбутнє, питання не тільки Саші, питання взагалі всього, що стосується ідеї є зелені шмарклі, з зелен, зелених і карлика з амбіціями Путіна Зеленського. Тому е, думайте і за попередників, і за тих, що є зараз. Вони там всі одною гребенкою, можна їх там виносити. Вперед ногами бажано.